Не знати, співпрацювали по холдингу Олександр Петрович. Я хочу так простими сільськими словами розказати, не так як аграрний барон, це простий сільхозвиробник, який працював 30 років. Поставити простий приклад. Простий фермер, колись там вділили йому 20 гектарів землі. За тих 20 гектарів землі він там не міг добрати лучшої землі, якісь там полишалися басали, які йому додали паїв. От я наявний приклад розказую, а він дає відповідь, що далі робити. І за одні люди заключили договір з ним на 5 років, другі заключили на 10 років. От зараз проходить 5 років, приходиться перезаключати договори. Наробився собівартість гектара <coughs> зернових десь 18 тисяч гривень. Хороша врожайність 6 тисяч тонн. При тим, всім, що продати, виходить на ноль. Слава Богу, що ноль, при тим всім щось зробив, заробив, взяв кредит, вложив, знову беру кредит, далі працюю. Все. Приходиться перезаключати договори. Виробив сад, там виробив кусок лісу, бо було розпайовано, воно позаростало, вложив великі гроші. Прийшлося заключати договори. Приходять до мене люди, слухай, та і так в тебе закінчується договір, будь ласка, давай заключимо ще договір там на 10 років, на 7 років, бо менше не можна зараз. Він каже, що, я тобі з тобою і так маю заключати договори. Давай 5 тисяч, каже. Я кажу, ну як 5 тисяч давай? Я ж тобі розраховувався, нормально, орендну плату підносив, від 2% дійшло, можна сказати, вже до 10. А вовк каже, в чорні Герега дає 5 тисяч, каже. І що мені робити? А де я взяв возьму 5 тисяч? У мене 18 тисяч гектар собівартості, і 18 тисяч я заробляю, 6 тонн реальна врожайність, це хороша врожайність. По 3 тисячі реальна ціна. Реальна ціна. Що мені робити далі, скажіть? Дайте мені відповідь.
Працювати з тими, з ким ви працювали.
Ну як працювати?
Ви джина випустили, джина випустили.
Пояснюю, пояснюю.
Ні, ну,
Розумієте, заженіть його назад.
Працювати, будь ласка.
давайте. Можна дати відповідь?
Я ще голова Асоціації сільхозвиробників Чемеровеччини продовжу так само. Саме більше збурило, це збурило цих 5 тисяч, і що тони на гектар. Ну, якби сказали процентами, ну хто ж бере тони на гектар? Гектар може бути і 3, і 5, і непонятно, якою тону платити. Сказали би проценти, а 5 тисяч саме більше збурило, що це людей, понятно, що людей сьогодні дай гроші, любий согласиться. І сусід, який візьме сьогодні гроші по сусіднім, через піде та реакція всім. Ти завтра тебе навіть договора будуть, вони будуть ходити за тими 5 тисяч, що дай, додай їм ще тих 5 тисяч.
Та так задача стоїть.
І це, і в цьому нечесність. Якби чесно заходили, ніхто от іменно збурило, я сам першого разу казав, збурило 5 тисяч, збурило це 1,3 тонни на гектар. Не це. Якби стояли 15 було там 20% ставити, за скільки хочете ставити, заходьте конкурентам, не розказуйте. А ви ж знаєте, скільки завтра пшениця буде на цей 16 рік. От ви вважаєте 30, а хто його знає, який на 16. І тій людині ще треба буде більше платити.
І в нас збільшиться вже не до 10, до 15, до 20. Ми так один перед другим так наженемо, що станеться тим, щоб ви до мене прийшли забирати землю, що б я робив? Я би віддавав тільки по 2 гектари, а ви забрали тих. Це добре, що ми такі всі согласовано, коли заходили агрохолдинги, другий согласовувалися, віддавати поля на поля. А ми не так. Забрав ваші ті 30 паїв, будь ласка, по 2 гектари, я буду що ви подивимося, скільки ви назбираєте, скільки ви будете це. Якщо так вже по закону піде.
Та вони виживуть.
І хто тоді виживе?
Вони виживуть.
І йдемо до того, що ви кажете, що оці на людей більшість звернути, що треба давати.
За рахунок епіцентра вийде.
Нас люди звертаються, ми всім даємо.
Пшениця
Ну, але ж якщо перекриваєш будинок культури, якщо даєш на церкву, це обще, це ніде не видно, це на дороги.
і селян.
А тут ви говорите, що треба на пайовика давати. Мені треба забутися, що вкладаю мільйон там в соцсферу, всього, мені треба забутися за неї, нічого не робити, просто відкладати ці гроші і давати, чисто, як ви кажете, пайовику, хай він живе пайовик. От кожному пайовику давай, а тоді пайовик має скидатися на дороги, на це і на то. Та не буде так, бо що половину розтратять, тоді в селі соціальної сфери від холдинга, від любого підприємства буде нуль. Бо ніхто нічого в селі робити не буде. Щоб тільки нам роздавати пайовику. І далі тримати тільки того пайовика, щоб він, не дай Бог, десь договір з кимось другим не заключив. От до цього ми дійдемо. Це утопія.
Тепер друге питання. Оці тонну 300, хочу тому доказати свою біду. Тонну 300, дійсно. Аграрні барони приготували хороші землі, полишалися ці басалики, ще раз наголошу. І коли середній там пай був гектар 40, то цих басаликів виходить 3 гектари. І ці басалики, як ми кажемо, курчі повирубував, 3 роки паркав.